Продовжуємо єдиний марафон випуском новин. Для вас працює Лілія Налягака. У ці хвилини у Брюсселі триває онлайн-зустріч коаліції охочих. Головують на ній президент Франції Еммануель Макрон, канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер. До бельгійської столиці сьогодні приїхав і український президент Володимир Зеленський. Він уже зустрівся з очільницею Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та поспілкувався з нею, з пресою. Серед іншого, глава української держави наголосив, що немає докладної інформації про те, які гарантії безпеки для України обговорювали Трамп і Путін на Алясці. Водночас відзначив важливий сигнал від президента США. Також Зеленський додав, якщо Росія не захоче зустрітися в тристоронньому форматі з Україною та США, проти неї мають бути запроваджені додаткові санкції. Щодо обговорення стосовно лінії зіткнення, то, за словами Зеленського, спершу потрібно припинити вогонь.
Необхідно припинити вогонь і працювати швидко над фінальною угодою.
And work quickly on a final deal. We'll talk about it in Washington.
Ми будемо говорити про це у Вашингтоні.
Putin does not want to stop the killing, but he must do it.
Путін не хоче припиняти вбивства, але він повинен це зробити.
Second, we need real negotiations, which means they can start where the front line is now.
Друге, нам потрібні реальні переговори, і це означає, що вони можуть початися там, де знаходиться лінія фронту зараз.
The contact line is the best line for talk.
Контактна лінія – це найкраща лінія для розмов.
And European
Its sovereignty and its territorial integrity.
Україна повинна бути в змозі утримати свій суверенітет та територіальну цілісність, підтримати їх.
There can be no limitation by Ukrainian armed forces, be it cooperation with or other third countries or assistance from other third countries, no limitations to Ukrainian armed forces.
Не може бути жодних обмежень на Збройні сили України, чи то допомога від інших третіх країн, співпраця з ними, співпраця щодо них, жодних обмежень на Збройні сили України.
As I've often said, Ukraine must become a steel porcupine, undigestible for potential invaders.
І Україна також повинна стати сталевим дикобразом, який не зможе перетравити жоден нападник.
We welcome President Trump's willingness to contribute.
До завтрашньої зустрічі Дональда Трампа і Володимира Зеленського у Білому домі також приєднаються Урсула фон дер Ляєн та кілька європейських лідерів. Серед них канцлер Німеччини Фрідріх Мерц, французький президент Еммануель Макрон, президент Фінляндії Олександр Стубб, італійська прем'єрка Джорджа Мелоні, британський прем'єр Кір Стармер, а також генеральний секретар НАТО Марк Рютте. Як написав німецький канцлер у мережі X, на зустрічі з президентом США Дональдом Трампом обміняються думками щодо мирних зусиль, гарантій безпеки, територіальних питань та подальшої підтримки України. Безпілотники КАБи та РСЗВ. Росіяни не перестають атакувати Сумщину та Чернігівщину. Є постраждалі та руйнування. Детальніше про наслідки обстрілів розповість наша кореспондентка Юлія Зайцева. Вона з нами наживо із Сум. Юлія, вітаю. Яка інформація у тебе?
Вітаю, Лілія. Сьогодні Генштаб ЗСУ повідомив про просування наших підрозділів на північно-слобожанському напряму. Зокрема, в районі Яблунівки на Сумщині до 1000 метрів. А напередодні на декількох ділянках поблизу Олексіївки та Юнаківки просування складало до 2,5 кілометрів. Обстріли інших територій Сумщини не стихають. За добу ворог понад сотню разів відкривав вогонь. Росіяни використовували КАБи, РСЗВ та дрони. У Сумській громаді пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. У Середино-Будській під удар потрапили нежитлові приміщення. За минулу добу загиблих серед мирних жителів немає, а днем раніше на Великописарівщині росіяни вдарили FPV-дронами по цивільному автомобілю. 73-річний чоловік не вижив. Після вибуху каба на Середино-Будщині поранено жінку, якій 59. У Сумах постраждала 48-річна жінка, коли безпілотник влучив по центральному ринку. В неї гостра реакція на стрес. Вибух був близько 5-ї вечора, коли вже базар розійшовся, а вдень на цьому місці зазвичай дуже багато людей. Сьогодні вранці Чернігівщину росіяни атакували безпілотниками. Там пошкоджені складські будівлі в Корюківському районі та Новгород-Сіверському. Розгорілись пожежі, але минулось без постраждалих. Лілія.
Дякую, колего. Юлія Зайцева розповіла про безпекову ситуацію у північно-східних областях. Удень росіяни атакували дронами житловий сектор села Підсереднього на Харківщині. Як повідомили в ДСНС, спалахнув житловий будинок. Минулося без потерпілих. З вогнем боролися підрозділи ДСНС, залучали також техніку місцевого сільгосппідприємства. Два каби скинули росіяни на село Лісне Малоданилівської громади Харківщини. Одна бомба розірвалася на відкритій місцевості поблизу села, інша поцілила по кладовищу. Як повідомили в обласній прокуратурі, серед потерпілих чоловік та дві жінки. У всіх гостра реакція на стрес, але від госпіталізації вони відмовилися. За минулу добу на Харківщині постраждали шестеро цивільних. Як сповістили в ОВА, окупанти обстріляли 4 населені пункти області. За даними прокуратури, близько 8-ї години після артилерійського удару по Куп'янську поранено чоловіка. Гострої реакції на стрес зазнав місцевий житель після авіавлучення по селу Нова Козача Харківського району. Напередодні у Вільшанах Солоницівської громади четверо поранених. Окупанти застосували ракету, безпілотники «Ланцет» та «Молнія». Через атаку пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. У Куп'янському районі побито багатоквартирний будинок в селі Приколотне.
За минулу добу росіяни завдали понад 500 ударів по Запоріжжю. 10 населених пунктів опинилися під вогнем. Про це в ефірі телемарафону розповів речник Запорізької ОВА Олександр Коваленко. Внаслідок обстрілів пошкоджені приватні будинки, автомобілі й заклади освіти. Мирні жителі не постраждали.
Застосовують різні види озброєння. Це насамперед безпілотні літальні апарати різних модифікацій, це артилерія, це реактивні системи залпового вогню і це авіаційна зброя. Потерпають, звичайно, насамперед прифронтові населені пункти, які розташовані за 5, 10, 15 кілометрів від лінії бойового зіткнення. На щастя, ми за минулу добу не маємо ані поранених, ані загиблих. І, ну, а на жаль, ми, звичайно, що фіксуємо щодоби руйнування об'єктів житлової і критичної інфраструктури.
Від початку повномасштабного вторгнення Україна і Росія обміняли вже понад 10 тисяч військовослужбовців. Про це в інтерв'ю американському виданню Wall Street Journal розповіли начальник ГУР Кирило Буданов та секретар координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими Дмитро Усов. Щоб зрозуміти логіку дій росіян, каже Усов, йому довелося ознайомитися з науковими працями одного з російських перемовників про близькосхідні конфлікти. І це дало розуміння, як вибудовувати робочі контакти. За словами Дмитра Усова, з росіянами важко воювати і важко домовлятися, але в ГУР роблять це чесно. Україна запровадила санкції проти російського ВПК. Президент підписав указ, яким увів в дію рішення РНБО про нові персональні обмеження щодо 39 росіян, а також 55 компаній. Йдеться про основних розробників ударних і FPV-дронів, постачальників електроніки з Китаю та Білорусі, а також центри, що розробляють ШІ рішення для безпілотників. Санкції передбачають блокування активів, повне припинення торговельних операцій і транзиту, заборону участі у держзакупівлях і приватизації, припинення угод у сфері безпеки й оборони, обмеження доступу до технологій та інтелектуальної власності. Обмеження встановлені на 10 років або безстроково. Україна працює, щоб синхронізувати ці санкції у світових юрисдикціях. У Сербії третю добу тривають сутички прихильників президента країни Олександра Вучича і його противників. У місті Валеві найактивніші протестувальники закидали офіс сербської прогресивної партії смолоскипами, а правоохоронців – пляшками та камінням. Ті у відповідь застосували сльозогінний газ. Такі зіткнення відбулися в Белграді. Там демонстранти підпалили сміттєві контейнери. Поранено одного правоохоронця, затримано зо два десятки мітингарів.
Нагадаю, акції незгоди в Сербії тривають з листопада, коли на залізничному вокзалі в місті Новий Сад обвалився міст і загинули люди. Спершу протести були спрямовані проти корупції чиновників, що призвела до катастрофи, а згодом з'явилися вимоги дочасних виборів. Сербський президент Олександр Вучич заявив, що придушуватиме подальші антиурядові виступи. Понад 400 людей загинуло, сотні зникли безвісти внаслідок масштабних повеней та зсувів ґрунту у Пакистані та індійському Кашмірі. У віддаленому гімалайському селі Чосіті стихія забрала життя понад півсотні осіб. На момент лиха там перебувало чимало паломників, які вирушили на площу до місцевої святині. Щонайменше 300 вірян вдалося витягти з-під завалів. Утім, іще майже стільки само досі розшукують. У районах лиха працюють зо 2000 рятувальників.
Ми сиділи собі, пили чай, коли раптом побачили, як гора рушила та почала падати на нас. Втекти не було можливості. Мою сестру та інших було поховано під завалами. Пізніше їх витягли під час рятувальної операції та доставили до лікарні в Кіштварі. Але я не зміг знайти її тут. Лікарі кажуть, що її разом з іншими перевезли до іншої лікарні.
Війна найсильніша за мрії українських дітей, переконані організатори співочого конкурсу «Діти Help Music». Цими днями він відбувається вже в Києві, об'єднавши юні таланти з усієї країни та з-за кордону. Тут кожен учасник має шанс просто показати свій талант та й отримати поради від зіркових наставників і зробити перший крок до великої сцени. Історії тих, хто не здався попри втрати та труднощі і сміливо прямує до мети стати професійним співаком у нашому сюжеті.
Вона втратила дім, але не мрію співати. 18-річна Маргарита Тушканова родом із Маріуполя. Згадує, із перших днів повномасштабної війни в її рідному місті почалося справжнє пекло.
24 лютого почалося дуже боляче, тому що одразу почали бомбардувати наше місто. І вже 11 березня прилетіла авіабомба до моєї квартири, і нічого не залишилося, на жаль. І ще прийшлося 2 тижні сидіти у бомбосховищі і чекати просто чуда, і думати, коли ж можна буде виїхати.
Родина виїхала з Маріуполя, а згодом перебралася до Німеччини. Зараз живуть там. Та заради участі у співочому конкурсі спеціально повернулись до Києва. Маргарита розповідає, готувалась понад півроку і вже не могла дочекатись, коли нарешті до рук візьме мікрофон.
Цей фестиваль для мене означає велике свято для дітей всієї України, можливо, навіть якась Перемога, тому що такий масштабний проєкт зараз робити це дуже потужно, і тому я вважаю, що це перемога для нас.
Цього року на конкурсі «Діти Help Music» надійшло понад 900 заявок із 22 областей України, а також із Німеччини та США. Організатори кажуть, для учасників і гостей це не лише можливість виступити на сцені, це справжнє свято пісні за участі найвідоміших зірок естради.
Мета – підтримка дитячої творчості під час війни. І ми доносимо той меседж, що, незважаючи на важкі обставини, незважаючи на втрату домівок, близьких, рідних, діти бажають займатися творчістю. В даному випадку це співоча творчість, і вони хочуть себе показати, хочуть мати майданчик, де їх почують, де їх побачать і де вони можуть висловити свою позицію, показати свій талант.
Цьогоріч у пісенному конкурсі боролися 42 виконавці, співали соло, дуетами, виходили на сцену й музичні гурти, змагалися за звання найкращого в 7 категоріях.
Ансамбль «Щеглята».
Артем Котенко – лауреат минулорічного «Діти Help Music». Він також здобув першість на національному відборі «Дитяче Євробачення 2024». Зізнається, ці перемоги дали йому неабиякий поштовх для музичної кар'єри.
Він важливий тим, що тут відкриваються нові дитячі таланти, а ще для переможців є приз, як написання своєї першої, ну, можливо, і не першої авторської пісні.
У цих дітях майбутнє української музики, переконана співачка Тарабарова. Популярну виконавицю запросили до журі.
Діти Help Music для мене – це родина. Я дуже пишаюсь, що декілька років поспіль маю честь бути членкиною журі. Знаю всіх дітей на ім'я, знаю, які пісні вони співали в тому році, в цьому році. Я їх люблю щиро.
Організатори пісенного змагання та члени журі переконані, на цій сцені народжуються нові зірки. В дитячій мрії перетворюються не цілком дорослі прагнення. Чимало учасників «Діти Help Music» попри війну співають про надію і світле майбутнє України. Катерина Самойленко, Володимир Дєдов, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.